Коли живеш у власній бульбашці, важкувато бачити, що відбувається на загальному фоні. А насправді відбувається багато хорошого. І приємно бути дотичною до всього того прекрасного, що відбувається в країні, а ще приємніше про це розповідати. І почнемо з нашої улюбленої теми, про яку ми говорили цілий рік.
Ти про секс?
Про сексуальну освіту.
Про секс або вісімнадцять плюс, про секс, секс. Буде розмова про секс.
Та, про секс, нарешті про секс. І це сексуальна реабілітація, яка тільки звучить як щось не для ранкового ефіру. А насправді це і про дітей, і про родини, і про стимул якнайшвидше відновитися після отриманої травми.
Дуже багато в цьому році зроблено в напрямку розбудови сексуальної реабілітації. Ми до цього питання підійшли системно. Ми багато вкладали зусиль для того, щоб розбудовувати професійне ком'юніті. В нас було навчання для спеціалістів реабілітації. В нас от цими днями якраз закінчується курс підготовки українських тренерів, які будуть працювати наступного року з нами. Ми розпочали роботу з Міністерством охорони здоров'я над тим, щоб розбудувати маршрут пацієнта. Це така велика ґрунтовна системна робота, яка полегшить життя і військових ветеранів після поранення, і спеціалістів.
А ще весь рік працював безкоштовний кабінет сексопатолога з питань відновлення інтимного життя після травм. А ще відбулось партнерство з корнером Enjoy, де можна придбати адаптивні іграшки для людей з інвалідністю.
Тобто ми перші почали працювати в цьому полі і підійшли до цієї роботи дуже системно. Ми вибудовуємо таку екосистему.
Паралельно весь рік кипіло життя в Діалог-хабі. Там відбулось аж дев'яносто подій. Це і лекції, і майстер-класи, і конференції. Можна було безоплатно послухати корисне про відносини, про здоров'я, про інтимне життя, збагатитися лайфхаками і стати трішечки щасливіше та й здоровіше.
Звісно, активно працював цього року простір сексуальної освіти «Діалог Хаб», де ми говорили не просто про сексуальну освіту, про розбудову сексуальної культури з різними аудиторіями, і з підлітками, і з батьками, і з молодими людьми, і з жінками, і з жінками після пологів, і з військовослужбовцями. І для кожної людини в нас завжди є цікавий і корисний контент.
Йдемо далі. Напрям протидії епідемії ВІЛ-СНІД в Україні був як ніколи затребуваним, бо частка передачі ВІЛ статевим шляхом у дві тисячі двадцять п'ятому році сягнула історичного максимуму – вісімдесят три цілих чотири відсотки серед нових випадків. Тому мобільні клініки проїхали тисячі кілометрів нашої країни. Приблизно вісімсот п'ятдесят дітей було оглянуто лікарями в рамках підтримки сімей, які живуть з ВІЛ. Також була організована допомога медичним установам. А ще на безкоштовне анонімне тестування на ВІЛ у кабінет довіри завітало тисяча двісті двадцять чотири особи.
Цього року ми вийшли перший раз з інформаційною кампанією задля протидії епідемії ВІЛ-СНІДу в Україні.
Кампанія охопила майже п'ять мільйонів людей.
Показники інфікування ВІЛ невтішні. Ми маємо вчасно тестуватися, користуватися презервативами. Це дуже прості речі, які можуть нас убезпечити від додаткових ризиків.
Бо ми дуже сподіваємося, що нас очікує щасливе і незалежне майбутнє, в якому ми маємо бути здорові.
Також активно провело рік молоде покоління. Підлітки долучалися до програми Regeneration Teens. Це і психологічна підтримка, і сексуальна освіта. Відбулося одинадцять лекцій, які відвідало триста сорок учасників. А найменші відвідувачі повзали та насолоджувалися понеділками для матусь. Тут, як ніколи, працювало гасло «Щаслива мама, щаслива дитина». двадцять дві зустрічі відвідали більше, ніж дві тисячі триста учасниць.
Мами – це окрема робота, яка ніколи не оплачується, і, відповідно, ми хочемо створити умови для того, щоб жінки з маленькими дітьми не лише відчули психологічну підтримку з нашого боку, турботу, і віднайшли для себе шляхи для подальшої реалізації в професії або в бізнесі, розпочали або продовжили свій кар'єрний шлях.
Проект Regeneration за рік розрісся по регіонам та запартнерився з центрами життєстійкості. Тим самим ще більше жінок зможуть отримати необхідну підтримку.
Під час вже четвертого року повномасштабного вторгнення нам було дуже важливо піклуватися про жінок, які перебрали на себе дуже багато ролей, в тому числі економічних рушіїв. І, відповідно, ми працювали над тим, щоб підтримувати їх ментальне здоров'я, щоб вони не вигорали, щоб вони менше стомлювалися, щоб вони були в ресурсі, щоб вони могли працювати, підтримувати своїх чоловіків, які на фронті, піклуватися про дітей і батьків. Ну, власне, що жінки і роблять <laughs> кожного дня, але за нашої підтримки ми сподіваємося, що їм це дається трошки легше.
Ну і неймовірний надихаючий YouTube-проєкт «Хочу, як вона» провів чотирнадцять зустрічей, на яких побували триста тридцять дев'ять учасниць. До речі, під час свят саме час надихатися прекрасними історіями з нього. А побачимось ми в наступному році, і буде ще гарячіше. Обіцяю.